Вітаю! Свій золотий скарб і золотовалютний запас я вже показувала. Ось тут більше 100 сортів хризантем. Мене запитували, чому я так рано поставила їх на пророщування. Для цього є декілька причин. Є сорти, які в одному екземплярі, і щоб їх розмножити, треба раніше черенкувати. Маю заказ на черенок в одні руки досить великий. І третя причина – я боялася втратити колекцію, як це було багато років назад. Зараз розповім, як це було. Десь вирощуванням хризантем я займалася на той час років 5-6. І тоді не було зовсім ніякої інформації про неї. Зберігати пробували в погрібі, але він не підходив. І було дуже прикро, що з осені не тягалися горшків, а результат був плачевний. Вирішили, що краще буде просто у ґрунті зберігати. Маточники свої власні закопали рядами, пронумерували, все як годиться. А пізня осінь і половина зими була дуже мокра і тепла. І проросла моя хризантема, ніби як зараз. А тоді 18 січня вдарив мороз 20 градусів, і всі ці росточки замерзли. Коли прийшла весна, то більшість сортів не дала порослі зовсім. Це при тому, що хризантема морозостійка. Висновок я зробила такий, що коли було тепло і мокро, хризантема збита з пантелику, подумала, що вже весна, і почала активно проростати. А весною вже не було чому проростати. Всі почечки вже були пророщені зимою. Ось і ця зима була така тепла і щедра на проростання хризантеми. І коли передали прогноз, що температура опуститься до мінус 25, я вирішила не ризикувати. Із теплиці переселилися всі мої горшки на стелажі. Поділіться, який у вас досвід. Підпишіться також на канал, тому що велике діло ділитися досвідом. А ще покажу свої росточки помідорів. Помідори точно знають, що скоро весна і тепло. Їх не обдуриш. Ось 36 годин назад я пророщені росточки поставила в стаканчики. Проїхала по товар, мене не було 24 години, приїхала і зразу ж побігла подивитися. Подивіться, які вони акселерати вимахали. Так що ждемо гарних врожаїв.